Класні люди, у нас дуже класні локації. Мене ж, <laughs> та, ну, і це наше найцінніше, наш скарб.
Я просто прийшла на вулицю і спитала, де плетуть сітки. Мені говорять, в клубі. Я прийшла в клуб.
І він жде, і ми ждемо. Всі ждемо перемогу.
Вільні люди Ірпеня. Таку назву має благодійний фонд, що працює в Ірпені та Бучі. Його учасники передають на фронт окопні свічки та різноманітні смаколики. А ще допомагають військовим лишатись непомітними для ворога. Плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники та сітки-витинанки.
Є люди, які плетуть, є люди, які працюють вдома, якісь роблять заготовки під кікімори, нарізку якусь. В цілому це близько 120 людей. І це не просто жінки, є і чоловіки, є і діти, тому команда досить велика.
За 14 місяців сплели 49 тисяч метрів квадратних маскувальних засобів. Сітки волонтери створюють за технікою «Равлик», яку додатково вдосконалили. Вона має максимально органічний вигляд та повністю приховує замасковані позиції.
Ми настільки от відпрацювали техніку, і дійсно вона схожа, ми відпускаємо її як сукня нареченої, щоб вона була довершена, ідеальна в своєму малюнку, в своїх техніках, щоб кожен вузлик був на своєму місці, і вона була і міцною, і водночас легкою. Ну, от, наприклад, переді мною ця сітка 9 на 10, і, бачите, я беру одним пальцем. Так.
Плете маскувальну сітку пенсіонерка Галина Мартиненко. Вона щільно вплітає кожну стрічку та слідкує за візерунком.
Це, здається, і легко, але цьому потрібно навчитися. І ми вчимо, бо нас теж колись так вчили. Бачите, кожна ниточка, вона дуже пров'язується. І виходить з такого от равличка от така гарна сітка, яка різних кольорів, різного призначення, різного розміру.
Допомагають захисникам і подружжя з Італії. Пані Антоніна – українка, яка на початку 2000-х років поїхала на заробітки та вийшла заміж за іноземця. Перед повномасштабним вторгненням родина переїхала жити до України та вже нікуди більше не виїжджали.
І внук ходив плести. І тоді і нас забрав. Так ми вирішили з чоловіком, йому дуже подобається плести сітки. Ми ходимо плести, бо нам треба допомогти нашим хлопцям.
E anche per un contributo per aiutare la giusta causa.
Да. Йому дуже подобається плести сітки, і він ходить з удовольствием.
Ще одна волонтерка Жанна Принько. Вона спочатку плела маскувальні сітки, а потім почала створювати кікімори. Ця справа займає більше часу і потребує неабиякої вправності, але жінці вона подобається найбільше.
Працівники є, які нарізають ці всі сітки. І нам вже ось дають вони готові, стенди є, ми їх натягуємо на стенди самі і далі вже працюємо з ними.
Закінчуємо, тоді починаємо другі. У нас недавно була палітра така чорна земля, більш коричневого, чорного. Ну, це вже весна.
Учасники благодійного фонду «Вільні люди Ірпеня» кажуть, що отримують все більше запитів від військових та розширюють свою діяльність. У Бучі волонтери працюють в житловому комплексі «Континент», а в Ірпені – в різних районах міста. Крім міського будинку культури ГДК засновано ще дві локації – в житловому комплексі «Річтаун» та по вулиці Ярославській.
Плетемо, вкладаючи і хороші думки, і побажання, і знаємо, що якщо не закінчена сітка, ніхто з роботи не піде.
Голова благодійного фонду «Вільні люди Ірпеня» Божена Пархоменко зазначає, вони будуть раді будь-якій допомозі від людей.
Ми можемо дозволити собі прийняти ще більше охочих допомогти нашим Збройним силам України протистояти російській агресії. Ну і, в принципі, якщо є люди, які не можуть долучитися фізично, то для них завжди є можливість допомогти нам коштами.
У планах волонтерів зібратися разом наприкінці травня у Ірпінському парку «Незнайка», який має площу 6 гектарів. Саме стільки вони вже сплели маскувальних сіток. У такий спосіб вони хочуть заявити про себе та привернути увагу людей до допомоги захисникам. Media Poglyad продовжує їздити містами і селами Київської області. Ми спілкуємось з дуже різними волонтерськими ініціативами і хочемо поділитися з вами цими історіями. Запрошуємо переглянути новий подкаст «Волонтерка», який вже доступний на нашому YouTube-каналі. Залишайте коментарі та пропонуйте нових героїв для наступних випусків. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня, що волонтерить спеціально для «Media Poglyad».